Сьогодні слухала проповідь Божих людей Салтаненко і отримала для себе ще більше откровення від послання Галатам. Почитаймо Біблію. Учинки тіла очевидні, а саме перелюб, розпуста, нечистота, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення, єресі, злоба, пияцтво, гульня і тому подібне. Попереджаю вас, як і раніше попереджав, говорить апостол Павло. Хто таке робить, Божого царства не успадкує. Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На так-, на таких немає закону. Тому, знаєте, якщо ми називаємо себе християнами, але не з'єднуємося в дусі з церквою та з Божими людьми, і все це перечислене є в нашому житті, тоді ми не спасаємось.